Губенко В'ячеслав Іванович, методист Міжнародного центру дитячого і юнацького туризму, відповідальний за національно-патріотичне виховання. Наш міжнародний центр, згідно наказу Департаменту освіти і науки, відповідає за національно-патріотичне виховання, проведення грі «Джура» і «Зірниця». От це, це. Ну, дуже приємно, що цей напрямок роботи, як всеукраїнська гра, військово-патріотична спортивна гра «Джура», проводиться в Дарниці. І це один із районів, який дуже багато прийняло участь шкіл. Я знаю, що десь біля тридцяти шкіл приймуть участь в районному етапі. Їх, як ми знаємо, три етапи. Перший етап – районні змагання, міські змагання і всеукраїнські змагання, які будуть проводитися в дві тисячі п'ятнадцятому році. В дві тисячі чотирнадцятому році переможці районних змагань будуть приймати участь в міських в дві тисячі чотирнадцятому році. І дуже приємно, що Дарницька, Дарницький район один із перших і таке масово приймає участь в цих змаганнях.
Скажіть, будь ласка, чому саме з Дарницького району почалася ця гра? Чи, чи можливо, ми щось не знаємо?
Ви щось не знаєте.
Будь ласка.
В, як ви знаєте, в місті десять районів. І вже в дві тисячі тринадцятому році, згідно наказу Міністерства освіти і науки, дві тисячі тринадцятий рік – це перший етап проведення гри. В дві тисячі чотирнадцятому році проводять змагання в, в областях і містах міст, України. А в нашому місті Києві вже провели чотири райони, провели е, змагання, а зараз от шість районів, які повинні от, проводить Дарниця. А, в, чотирнадцятого жовтня проводить ще три райони е, на Покрова і, е, і до цього ще, ну, то есть, ну, десяти, ну, ви там щось, мабуть, <laughs> почистите трошки.
Це не прямий ефір, не, не турбуйтесь.
<laughs> Не переживай. Ну от, е, ви, не, ви, ну, таке масове, і так що от я бачу, що це, е, сказати, організованіше, організованіше і масово.
Організованіше.
Якщо в інших районах п'ять-шість команд прийшли від шкіл, то у вас біля тридцяти команд, це дуже приємно і то, що у вас в районі.
Ну, я сьогодні бачив, ми бачили тільки десять команд.
Не десять. Через кожну годину, через кожну годину по десять шкіл будуть приходити на змагання. Щоб не було тут якісь скупчення, все дуже добре так було проведено. Через кожну годину десять шкіл будуть приходити на змагання.
А скільки всього шкіл Дарницького району беруть участь в цій, в цій грі?
двадцять сім. двадцять сім шкіл, як, як мені сказали головний суддя змагань, двадцять сім шкіл буде проводитися, буде, при-, приймають участь.
Ну, з тридцяти семи чи тридцяти восьми, тридцять п'ять в Дарницькому районі, двадцять сім – це дуже, це дуже потужно.
Це дуже добре, це дуже добре. Якщо я кажу, що в інших районах по п'ять-сім шкіл, то е, тут е, гордість за Дарницький район.
Дякую.